До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. Боже, дай з неба миру кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Мир вам, брати та сестри. Я своє звернення недаремно почав словами «мир вам», тому що сьогодні я хотів би спільно із вами читати та роздумувати про мир, мир Божий. Біблійний текст, який я хотів би запропонувати, знаходиться у книзі пророка Міхея. У 5 розділі з 1 по 4 вірш ми читаємо наступні слова. «А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах юдиних, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. І віддавна постання його, і від днів віковічних. Тому він їх видасть до часу, аж поки ота не породить, що має родити, а останок братів його вернеться до Ізраїлевих синів.
І стане, і буде він пасти Господньою силою, величністю ймення Господа Бога свого, і осядуть вони, бо він стане великий тепер аж до кінців землі, і він буде миром. У цьому біблійному тексті, яке спільно ми з вами прочитали, Міхей проголошує, проповідує пророцтво про народження майбутнього Месії. Не так давно ми з вами святкували Різдво Христове, і багато біблійних текстів, і багато пророцтв у Старому Завіті говорять про народження Ісуса Христа. І ось звернення або пророцтво Міхея – це одне із тих багатьох, про які ми читаємо у Старому Завіті. І у цьому тексті, який ми спільно з вами прочитали, написано про те, що має відбутися дивовижна подія у невеликому, у незначному місті. Місті, яке носило назву Вифлеєм. Насправді, це було навіть не місто, а зовсім невелике селище у купі із іншими селищами, які знаходилися навколо нього, можливо, в ньому і назбиралося 1000 людей. І ось у цьому незначному містечку, селищі має відбутися значна подія. Тут Міхей ніби показує з однієї сторони незначимість Віфлеєму, а з іншої сторони значимість події, яка має відбутися у ньому. Народження Месії, народження Божого Сина. І далі у тексті, який ми з вами прочитали, сказано, що народжений Месія, Христос, Він буде пасти свій народ. Він буде тим добрим пастирем, який буде доглядати за своїм народом і буде робити це у силі і величі імені Господа. І далі сказано, що він стане великим по всій землі. І закінчується ця частинка пророцтва тим, що про Христа сказано: і він буде миром. Яким чудовим і навіть дивовижним словом описує Міхей нашого Спасителя, нашого Господа. Він називає його миром. Але він робить це не першим гарантом миру на землі. Месія названий ще у книзі Буття у 49 розділі 10 віршем, де Яків, один із праотців ізраїльського народу, про нього каже як про примирителя на землі. Трошки згодом Ісая називає Месію не ким іншим, як князем миру. І ось Міхей каже, що він буде безпосередньо самим миром. Усі ми пригадуємо, коли народився Христос, то з'явилися ангели, і вони сказали наступні слова: «Слава Богу на висоті, мир на землі, у людях добра воля».
Якщо ми подивимося, наприклад, на словник і у словнику знайдемо слово «мир», то ми отримаємо таке визначення. Мир є не чим іншим, як стан спокою і гармонії, такий собі період між війнами. Мир означає не відсутність конфліктів, а згоду у вирішенні конфліктів без застосування насилля. Усе життя людини на планеті Земля – це боротьба за мир. Мир, який був забраний в Едемському саду, і далі вся історія до дня сьогоднішнього, коли в нашій країні триває війна, це боротьба за мир. І як багато людство намагається зробити для того, щоб встановити мир на землі. Так, наприклад, була організована Організація Об'єднаних Націй, яка б мала б забезпечувати мир. Навіть була встановлена Нобелівська премія миру. А 21 вересня в Україні, можливо, ви не знали, відмічається Міжнародний день миру. У всьому світі до недавнього часу проходили роки миру, але миру, на превеликий жаль, немає. І ми можемо сказати словами пророка Єремії, який свого часу пророкував і звертався до священників та казав: ви кажете мир, мир, а миру насправді немає. Миру, на жаль, немає. Але як ми хочемо миру? Справді, щоб у наших сім'ях, у наших родинах панував мир, щоб панував мир у наших відносинах, щоб панував мир у нашій країні. Пригадуєте, свого часу, коли Христос був на землі, Він неодноразово звертався до людей словами «Мир вам». Апостол Павло, пишучи свої послання, чи не в кожному із них пише вітання, благодать вам і мир. Сказано, що Господь своєю жертвою примирив нас із Богом. Павло називає Христа миром. Так, у посланні до Єфесян, у другому розділі, 14 віршем, він пише: «Він бо мир наш, що вчинив із двох одне і зруйнував середину перегорожу ворожнечу тілом своїм». Коли ще був зовсім молодим християнином, тільки покаявся, у мене було щире бажання і була щира молитва до Бога. Я молився так: Господи, дай, щоб усі люди на планеті Земля покаялися. Це була дещо наївна молитва, але разом з тим немає нічого неможливого для Господа. Можливо, і настане той день, коли усі люди прийдуть до Бога із покаянням, і тоді справді буде встановлений земний мир тут, на нашій багатостраждальній страждальній землі.
Давайте повернемося до Христа, до нашого миру. Коли ось цей мир безпосередньо Боже перебував на землі, Він навчав своїх учнів, кажучи: майте мир між собою. А потім Він залишав цю землю, цей земний світ і промовив наступні слова: «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам». Коли апостол Петро пише свого першого листа, то він звертається до віруючих, кажучи: нехай примножиться для вас благодать і мир. Апостол Павло, який перехоплює цю естафету, він спонукає віруючих людей, кажучи їм: пильнуйте про мир в посланні до римлян. І у тому ж посланні він каже: думка тілесна – то смерть, а думка духовна – то життя та мир. Також апостол Павло, він говорить і про плід Духа Святого. Про нього сказано, що плід Духа Святого – це любов, радість і мир. І в посланні до Филип'ян апостол Павло каже: і мир Божий, що вищий від усякого розуму, нехай збереже серця ваші та думки у Христі Ісусі. Але, напевно, найдивовижніше, брати і сестри, те, що я бачу у пророцтві Михея, це те, що мир є не тільки похідною від Бога, а сам Бог насправді і є миром. Нехай новий 2025 рік стане роком миру. Роком миру у наших сім'ях, роком миру у наших родинах, роком миру у відносинах, можливо, між братами і сестрами у церкві. Нехай 2025 рік стане роком миру для нашої країни, для нашого народу. Нехай 2025 рік стане роком примирення тих у ваших сім'ях, які ще не мають миру із Богом. І в вашому домі, у вашій сім'ї тоді запанує справжній мир. Давайте будемо, брати і сестри, у цьому році благословляти один одного миром, миром Божим. Мир вам, брати і сестри. Амінь.